Ще ведуть службу разом з нами. Кіця раз, кіця два. Дійсно такі, слухайте, бойові кіцьки, блін. Мишей ганяють, блін, дай дорогу, блін. Да. Це це точно кіця, бо скоро будуть новобранці у нас тут. Це, видно, її доця. Молоденька, а вже мишок лапає. Так, то наша зброя. Такий простий побут. Ну, таке все. Двох, дитячі двохспальні ліжечка наші. Хто зверху, хто знизу. Кіт, а кіт? А знижки для З С У зробиш? А? Кс. Це інший бліндаж. І тут, о, і тут своя хазяйка є. Дивіться, яка вона. Такий колір. Да? І красавиця. Прийшла до нас. Вже днів три живе. Вона навіть виходити на вулицю не хоче. Видно, її десь обідали. Подивіться, яка в неї грудка. Бачили таке? Раз, два, такі п'ятна. Да. Вона вода, бачите, о. Я вже їм коробочку зробив. Хоча сумніваюся, що там щось з того вийде, з тої коробочки. Десь на, наведе там <laughs> біля подушки котенята. Кіт їсть гречку так, що капець. О, десь намучилася. Прийшла. Ну, живи, поки ми тут, то ти в безпеці.
Говорю тихенько, бо спить побратим. У нас на Україні появились новий вид котів. Коти окопні. Так що, побратимі, не забувайте їх погодувати. В них теж, в них буває також невдалі дні і полювання. А ті коти всякі там міські, сільські, їх нагодують. Успіху вам!